Тема уроку «Як укладена карта». Якими б не були б карти, стародавніми або сучасними, навчальними або вузьконауковими, усі вони складаються з певних елементів. Елементами карти є картографічне зображення, легенда, допоміжне оснащення, математична основа, рамкове оформлення. Картографічне зображення – це зміст карти, сукупність відомостей про розміщення об'єктів і явищ, їхні властивості, взаємозв'язки та зміни. Вона дає змогу охопити поглядом які завгодно простори – райони, країни, материки або загалом планету. Легенда являє собою систему умовних знаків і позначок, що їх використано на карті, а також текстових пояснень до них. За їх допомогою читач сприймає інформацію, вміщену на карті. Допоміжне оснащення – це різноманітні фотографії, схеми, діаграми, графіки, профілі, картки вирізки, додаткові відомості, текстові і цифрові дані. Рамкове оформлення – це взаємне розташування в межах рамки назви карти, картографічного зображення поверхні, легенди, додаткових ілюстрацій та інших даних. Математичну основу карти становлять масштаб і проекція, в якій її виконано. Вони розширюють відомості про об'єкти та явища за результатами вимірювань, перетворень і логічних висновків. Так, застосовуючи масштаб, можна визначити відстань між об'єктами, а використовуючи градусну сітку – географічні координати об'єктів тощо. Сучасні географічні карти складають у певних картографічних проекціях. Картографічна проекція – це математично визначений спосіб зображення земної поверхні на площині. Реальна поверхня Землі є складною і не відповідає, як ви ж знаєте, жодному геометричному тілу. Щоб відтворити цю поверхню на карті, спочатку її відображають на математично правильній фігурі – кулі, а потім переносять зображення на площину, ніби проєктуючи його. Картографічних проекцій існує багато, їх об'єднують у групи. Насамперед, проекції групують за видом допоміжної поверхні, що її використовують під час переходу від кулі до площини карти. Так розрізняють проекції циліндричні, якщо проєктування з кулі здійснюється на поверхню циліндра, конічні, якщо допоміжною поверхнею слугує конус, азимутальні, якщо зображення проєктують безпосередньо на площину.
Сферичну поверхню глобуса неможливо розгорнути у вигляді площини без розривів і складок. Через це будь-яка карта має певні спотворення. Спотворюватися можуть довжини ліній, кути площі і форми географічних об'єктів. Спотворення є тим більшим, чим більша поверхня, що її зображують на карті. На великомасштабних картах, що відображають невеликі ділянки місцевості, спотворень майже немає. Але на дрібномасштабних вони бувають дуже великими, а звідси й неоднаковий масштаб довжин і площ в різних місцях карти. Про характер і розміри спотворень на карті можна дізнатися, зіставивши картографічну сітку з градусною сіткою глобуса. На глобусі всі меридіани рівні між собою, а паралелі розміщуються на однаковій відстані одна від одної. Усі меридіани перетворюються з паралелями під прямим кутом. Тому на глобусі всі клітинки градусної сітки між двома сусідніми паралелями мають однакову форму і розміри, а клітинки між двома сусідними меридіанами звужуються і зменшуються за площею з віддаленням на північ і південь від екватора. Отже, ознаками спотворень на карті є неоднакові форма і площа клітинок між двома сусідніми паралелями, різні за довжиною відрізки меридіанів між паралелями, відхилення міри кутів між меридіанами і паралелями від дев'яноста градусів. Зображуючи земну поверхню на карті, доводиться вважати на кривизну Землі і обирати таку картографічну проекцію, що дасть змогу уникнути одного із спотворень та послабити інше. Залежно від характеру і розмір спотворень, розрізняють проекції рівнокутні, рівновеликі і довільні. Рівнокутні проекції зберігають без спотворень кути і форми малих об'єктів. Однак у них значно деформуються довжини ліній і площі об'єктів. За картами, спотвореними в рівнокутній проекції, зручно прокладати маршрути суден і літаків, тому що виміряні на них кути точно відповідають кутам на місцевості, що їх можуть фіксувати прилади. Рівновеликі проекції не спотворюють площ, однак форми об'єктів і кути в них значно спотворені. Довільні проекції містять усі види спотворень, але вони розподіляються на карті найбільш вигідним чином. Наприклад, існують проекції з мінімальним спотворенням в центральній частині, проте вони різко зростають по краях карти. Для географічних карт України здебільшого застосовують конічну довільну проекцію. На таких картах порівняно мало спотворюються кути і площі. Масштаб можна вважати сталим на невеликих ділянках, відстанях навколо будь-якої точки. Тому на цих картах можна вимірювати приблизні кути, невеликі відстані і площі.
Як ви вже знаєте, для відображення різних географічних об'єктів, явищ і процесів на картах застосовують умовні позначення. Це умовні знаки, підписи, буквені та цифрові позначення, а також способи картографічного зображення. Розрізняють кілька видів умовних знаків – масштабні або контурні. Умовні знаки, які передають дійсні розміри об'єктів, що виражені в масштабі. Такими знаками є контури лісу, болота, озера тощо. Позамасштабними умовними знаками позначають об'єкти, що їх неможливо показати в масштабі карти. Наприклад, заводи, аеродроми, пам'ятники, колодязі, окремі дерева, населені пункти. Пояснювальні умовні знаки доповнюють характеристику об'єкта. Наприклад, стрілка біля позначення річки показує напрямок її течії. Малюнок листяного чи хвойного дерева в контурі лісу вказує на переважання певних порід. І лінійні знаки, які показують з допомогою ліній, наприклад, лінії зв'язку, ґрунтові дороги та інші. Об'єкти, явища і процеси на картах передають різними способами. Спосіб значків застосовують для зображення об'єктів, що не виражаються в масштабі карти. Значки можуть бути геометричними, наприклад, кружечки, промислові центри, різні фігури, місця видобування корисних копалин, або мати вигляд наочних малюнків, наприклад, якір – це символ морського порту. Способом лінійних знаків передають лінійні об'єкти – берегову лінію, річки, кордони, шляхи, трубопроводи. Вони масштабні за своєю довжиною та конфігурацією, але переважно позамасштабні за шириною. Способом якісного фону показують поділ території на однакові в якісному співвідношенні частини. Їх зафарбовують різними кольорами. Цей спосіб передає явища, суцільно поширені на земній поверхні, тобто між територіальними частинами, зображеними на карті, не може бути білих плям. Способом якісного фону показують, наприклад, геологічну будову території, ґрунти, природні зони, держави, одиниці адміністративно-територіального устрою тощо. Спосіб ареалів застосовують для виділення на карті областей поширення якихось однорідних явищ. Ареали позначають суцільною або пунктирною лінією, надписом або малюнком, зафарбуванням, штрихуванням. На відміну від явищ, що передаються способом якісного фону, явища, показані способом ареалів, не мають повсюдного територіального поширення. На карті вони виглядають як окремі плями, наприклад, льодовики, багаторічна мерзлота, болота, заповідники, басейни корисних копалин. Спосіб ізоліній застосовують для відображення явищ, що мають суцільний, безперервний і більш-менш плавний розподіл на земній поверхні. Ізолінії, як вам відомо, це лінії, що сполучають на картах точки з однаковими кількісними показниками якогось явища на місцевості.
Ізолініями, наприклад, показують висоту суходолу, це горизонталі, глибини морів і океанів, ізобати, температуру повітря, ізотерми, кількість опадів, солоність води тощо. Для кращого сприйняття явища ділянки між сусідніми ізолініями часто зафарбовують у різні відтінки кольору. Способом знаків руху показують явища, що переміщуються в просторі, наприклад, напрямки вітрів, течій. Кольором і шириною цих знаків можна відобразити характеристики явища – холодні або теплі течії, вітри влітку чи взимку. Спосіб картограми – це спосіб зображення прояву певного явища в межах одиниць територіального поділу за відносними показниками, наприклад, на одиницю площі, чи на певний проміжок часу, чи в промілах або відсотках. Для картограми обов'язкова наявність шкали, яка відображає насиченість кольору та густоту штрихування зі зміною величини показника. У такий спосіб показують частку заповідних територій у загальній площі областей України. Спосіб картодіаграм використовує абсолютні статистичні показники в межах певних територіальних одиниць за допомогою спеціальних діаграмних знаків – стовпчиків, кубів, кіл. Вони дозволяють легко порівнювати між собою показники окремих територій, наприклад, площу лісів у межах адміністративних областей України.